Пане Андрію, Бахмут найнапруженішою точкою фактично залишається. І от констатуємо незмінну і незмінну ситуацію вже протягом багатьох тижнів, дуже серйозний тиск і перемелювання великої кількості живої сили росіян, але вона не виснажується, вони мобілізують і приводять знову. Як довго це може тривати?
Допоки не зміниться ситуація для кожної з сторін. І не слід забувати, що втрати, коли ми рахуємо росіян, не забувати, що ми також несемо втрати. І тому ця ситуація є критично важкою не тільки для України, але й для Російської Федерації. І це як в марафоні, тут треба перетерпіти силою волі. Оце розуміння, якою ціною нам вдається забезпечити утримання українських територій.
Угу.
І ворог не відмовиться. Ну тут треба просто розуміти, бо як щойно ви обговорювали, якими критеріями послуговуються диктаторські режими, треба просто розуміти, як це було в історії людства.
Угу.
Так вони і послуговуються задля збереження власної влади, забезпечення своєї власної безпеки, на решту громадян їм глибоко начхати. Тому всі ці небезпеки треба враховувати, коли приймається рішення на таких рівнях, як геополітичні.
Угу.
Навіть вивчаючи сучасну історію з середніх віків, ну або останніх, бодай, 300 років. Дуже красномовно, тому що весь цей шлях Європа, власне, пройшла, починаючи від того, коли ще Франція була великою імперією, і Ришельє там підказував королям, що робити.
Угу.
Психологія людей не змінилась. І Путіна треба також розуміти, він не відступиться, бо він розбещений владою і йому немає чого більше прагнути.
Угу.
І ті, хто вважає, що він готовий...
Пане Андрію.
Ну, давайте просто це я закрию думку, щоб ми розуміли, це питання не того, яким буде паритет по лінії фронту.
Угу. Так. Угу.
Ми маємо просто зараз дві кардинально різні мети в реалізації наших дій.
Угу.
Україна хоче звільнитись від агресії Російської Федерації і забезпечити собі наш суверенітет і територіальну цілісність. У Путіна ситуація з точністю до навпаки, він хоче підкорити Україну. І що для нас, що для нього, немає жодних умов для того, щоб припиняти свої зусилля.
Угу.
Ось чому, коли ви задаєте питання, коли ця ситуація зміниться, найближчі часи немає умов для зміни цієї ситуації. Це треба усвідомлювати. І як було на Сході, було важко останні місяці, а не тижні, то так буде іще, можливо, місяці до тих пір, поки, я ж кажу, одна із сторін буде неспроможньою забезпечувати такий високий темп бойових дій.
Угу. Угу. Пане Андрію, але от якщо із такої прагматичної логіки виходити, Данілов говорить, що наразі от співвідношення втрат складає 1 до 7. Тобто Україна зазнає втрат в одного військового, тоді як гине 7 російських військових. Із такої, я розумію, про людське життя неможливо так говорити, але підозрюю, що керманичі військові змушені так робити і змушені рахувати, що на поточний момент може бути вигідно нам тримати оборонні рубежі для того, аби більша кількість росіян була знищена і армія російська була виснажена. Це так? От, ну, тобто нам на поточний момент саме така ситуація більше на руку?
Ну, давайте будемо реалістами. На війні люди вбивають за допомогою зброї один одного для того, щоб послабити воєнний потенціал і примусити до прийняття політичних рішень керівництво країни. Раніше королів, царів, зараз президентів, прем'єр-міністрів або канцлерів. Я ще раз наголошую, що дуже погано, що наш міністр освіти викреслив історію України з переліку предметів, які потрібно здавати під час вступу. Це дуже-дуже поганий і небезпечний крок, який послаблює в цілому нашу країну, тому що ми маємо вчити, ми маємо пам'ятати нашу історію. І коли такі рішення приймаються, це, власне, дозволяє потім маніпулювати свідомістю української нації. До чого я це говорю? Говорю про те, що ми маємо пам'ятати, як це було в минулому, для того, щоб бодай розуміти, яким може бути наше майбутнє. Це дуже-дуже важливі речі.
Ну, повернемось, власне, до передової і до того, що нас може чекати на найближчий час. Уже настала календарна весна, уже березень. Дуже багато йшлося і в оцінках західних аналітиків, і в певних прогнозах українських військових, що ця весна, кінець весни, початок літа можуть стати певним моментом перемикання, якраз зміни ситуації і моментом можливості контрнаступу українського. Але Російська Федерація може використати ескалацію загроз навколо Запорізької атомної електростанції для стримування контрнаступу України. Так вважає Інститут вивчення війни. Там пояснюють, Російська Федерація намагається іще більше обмежити присутність Міжнародного агентства із атомної енергії на Запорізькій атомній електростанції. Таким чином хочуть змусити де-факто визнати своє право власності на об'єкт. Далі я цитую. Російська та окупаційна влада, ймовірно, має намір використати персонал МАГАТЕ, який, можливо, опинився у пастці, або зменшену присутність МАГАТЕ на станції, щоби примусити міжнародне співтовариство визнати російське право власності на станцію. Так пишуть аналітики. Наскільки це може бути таким критичним моментом?
Це є дуже критичний момент, саме тому Російська Федерація створює цей критичний момент для можливого посилення під час ведення будь-яких перемовин на двосторонньому чи міжнародному рівні. Росія, власне, так і формує свою зовнішню політику. Вона створює проблему, створює хаос і потім пропонує варіанти рішення, звісно ж, на свою користь. І в даному конкретному випадку, який ви щойно сказали, немає нічого нового. Дуже погано, що Росія паразитує на певних процесах міжнародного права, а натомість країни демократичного табору не дозволяють собі опускатись на рівень таких бридких маніпуляцій і зловживань, яким зловживає Російська Федерація.
Угу.
Чому я так говорю? Я говорю про те, що натомість зараз було б очевидно корисним так ось послабити Російську Федерацію через її корпорацію «Росатом».
Угу.
Але натомість країни Європи, в яких, наприклад, в 10 країнах щонайменше Російська Федерація обслуговує ядерні реактори, не готові до зменшення, ну, в обсязі, наприклад, 20-30% електричної енергії.
Угу.
І ось чому Російська Федерація дозволяє собі ігнорувати правила і норми такої міжнародної організації, як МАГАТЕ, очевидно, не відчуваючи, що буде ответка від країн Заходу. Те саме стосується Сполучених Штатів. Ми же бачимо, що накладені санкції на багато фізичних і юридичних осіб, але натомість Росатом продовжує щороку декларувати багатомільярдні прибутки, абсолютно нічим не обмежуючи.
Угу. Пане Андрію.
Тут треба розуміти певні процеси.
Пане Андрію, ну ось це такий от управлінсько-енергетичний, політичний, ясно, що МАГАТЕ напряму натиснути на Збройні сили Російської Федерації не може і витиснути їх із території ЗАЕС.
Ні, звісно ж не можу, а від них цього ніхто не очікує.
Але для Збройних сил України от рух через Запорізьку область туди на південь в напрямку, на південь Запоріжжя, на південь Херсонщини в напрямку Кримського півострова, це один із можливих напрямків руху ЗСУ, один із можливих, ну принаймні те, що теоретично обговорюється, за логікою так, це вже лівий берег Дніпра, і там можна рухатися, це було би логічно. Але якраз Енергодар, якраз ось ця точка, вона наскільки може вплинути на це? Вона, правда, може, ну, перепиняти цей рух, ставати таким подразником, з яким важко впоратися.
Безумовно, це надзвичайно критичний елемент для врахування на тактичному театрі бойових дій. Тому що другого Чорнобилю Україні точно не потрібно. І бодай які вибухи, які відбуваються поблизу атомної станції, вони є критичними для системи життєзабезпечення і якісної роботи реактора.
Угу.
І якщо вони спрацьовують і його зупиняють, наприклад, то вся ситуація контрольована, а якщо стається збій, ми маємо неконтрольовану ситуацію.
Угу.
І Російській Федерації насправді глибоко начхати, як ми бачимо, на наслідки.
Так, пане Андрію, тут відповідь прийняли.
Тому нам, да.
Спасибі величезне. І ще одну тему я хотів би попросити вашої оцінки, як людини, яка уявляє собі військову справу, має бойовий досвід. Отже, Україна відправляє підкріплення у Бахмут, але не зрозуміло навіщо. Це цитата. Так видання The New York Times відреагувало на заяву заступниці міністра оборони Ганни Маляр про те, що Російська Федерація зазнає значних втрат, тому під Бахмут Збройні сили України відправляють підкріплення. Далі знов цитую, що ще більш критично, пані Маляр, виступаючи на українському телебаченні, не сказала, якою буде їхня роль у битві, в результаті якої зруйнований Бахмут залишився містом тільки за назвою. Разом із тим у Пентагоні ситуацію назвали дуже мінливою. Про це під час брифінгу заявив речник Пентагону генерал Патрік Райдер. Він наголосив, що українські захисники утримують лінію оборони, тоді як окупаційні війська Російської Федерації та найманці ПВК «Вагнер» не полишають спроб атакувати місто. Також він зазначив, що США підтримують тісний зв'язок з Україною для забезпечення ЗСУ всім необхідним озброєнням. Зазначимо, росіяни запустили масштабну інформаційно-психологічну кампанію щодо ситуації навколо Бахмута. Але принагідно можна згадати і те, що і президент Зеленський теж саме у формулюваннях таких говорив про Бахмут уже певний час, що ми будемо захищати цю стійку фортецю стійко і з усіх сил, але доти, доки це буде можливо, доки в цьому буде логіка. Пане Андрію, як буде розвиватися ситуація? От у американського видання є критичний погляд і сумнів.
Вони мають на це повне право, але ми маємо розуміти, що іншим способом ворога не стримати. Якщо ми будемо відступати весь час, не ведучи бойові дії, ну, ми так можемо зупинитись на кордоні з Польщею. Нам це потрібно, точно не потрібно. Ворогу це потрібно, да, їм це потрібно. Саме тому нам потрібно тримати кожен квадратний метр, поки для цього є сприятливі умови. І там, де ми можемо закріпитись і нищити ворога, це треба робити. Треба просто враховувати весь час, і я думаю, що наше воєнне керівництво, командування вживає для цього всебічного забезпечення для того, щоб наші військові були належно укомплектовані і технікою, і набоями, і саме головне озброєнням, тому що ми бачимо, що росіяни змінюють тактику, шукаючи найкращий варіант для того, щоб атакувати наші позиції.
Угу. Угу. Пане Андрію. Угу.
Там, де не вдається технікою, вони атакують людськими хвилями. І тут нам потрібно якісно, Так, саме тому нам потрібні важкі кулемети, які би нівелювали такий дисбаланс, скажімо так, по лінії фронту.
Величезною кількістю живої сили. Угу. Пане Андрію, можна одне прикладне запитання до вас?
Давайте, давай.
Скажіть, будь ласка, ось в новітній історії Збройних сил України, України загалом, на жаль, були кілька дуже драматичних моментів. Дебальцево можемо пригадати. От моменти такого оточення і виходу із оточення. Зрозуміло, зараз Збройні сили України незрівнянно, навіть з роком тому збільшили свої можливості. Але от ви можете оцінити ситуацію, якщо ми просто моделюючи, от припустімо, тому що тиждень за тижнем були повідомлення, що намагаються взяти дороги під вогневий контроль навколо росіяни, навколо Бахмуту. От якщо, не дай Боже, там виникає оточення, як багато сил і засобів треба витратити для прориву його, для того, щоб визволити, для деблокади, для того, щоб визволити українських воїнів, які тримали оборону Бахмута весь цей час?
Ну, по-перше, це не стається зненацька, що кліпнули очима, а ми вже в оточенні.
Угу.
Так не буває. Заздалегідь такі маневри намагається проводити кожна з воюючих сторін, майже в кожній воєнній кампанії, ну, слухайте, за останні декілька тисяч років. Тому ситуація навколо Бахмуту зараз є важкою, але не безнадійною.
Угу.
І намагання росіян оточити місто і взяти в полон там все угруповання військ, ну, воно прораховується, воно зчитується, і, безумовно, для цього вживаються заходи протидії.
Угу.
І я думаю, що якщо буде очевидне накопичення для флангового оточення і, скажімо, спроби взяти в кільце з наших захисників, ну, будуть прийняті відповідні рішення, щоб цього не допустити. Я думаю, що ці речі, ну, особливо після Маріуполя, стоять окремим рядком в прийнятті і оцінці ситуації.
Угу.
Так що до цього поки що я би, ну, взагалі не говорив, що для цього є підстави.
Угу. Дякую, пане Андрію. Спасибі за розмову і дякую за оптимістичний фінальний акцент. Важливо чути це і важливо мати саме таку оцінку. Хочеться, аби правда була саме такою. Андрій Тетерук на прямому зв'язку із студією Апостроф TV.
Слава Україні!
Героям слава. Дякую. Будемо рухатися до наступних тем.